Всім привіт, мої дорогенькі друзі! Я думаю, ви знаєте, що дуже давно не було відео, і я знайшов другу частину комп'ютера Джима. Ех, я думаю, ви знаєте комп'ютер Джима. Якщо не знаєте, що це за гра, то зайдіть до мене в профіль і можете подивитись. Ну, оце от друга частина, там було вибрати треба було першу чи другу частину. Якщо хочете перепроходження першої частини, пишіть в коментарі. Ну, ось так от я утікаю від цих дебічів. От нуба розстрілюю всього. О, господи, це що за дебіл? Мене чуть не вбив, треба йти додому. А, ну все, мене вбили. Так, ну зараз ще раз попробую. Так, що тут з комп'ютером? Тут нічого цікавого нема. Ну, добре, ой, я случайно свою гранату викинув, ну нічого страшного. Так, зараз вийду на вулицю, розстріляю цього дебіча. На, тримай. Так, зараз треба подивитися, чи нема тут нікого. Ні, нема. Поки що. Опа, зараз оцього треба побити. Зремонтувати треба. Непогано би було, так би так сказати. Так, тут не можна. Оцього треба розстріляти дебіла. Так, уже 195 гривень у нас є. Зараз може купимо собі щось. Опа, це що за? Ладно. О, ніфіга з нього багато грошей випало. Ну нічого страшного. Так, зараз поб'ємо цих дебічів. Так, ховатися, ховатися. Бляха-муха. Ховатись. Бляха. Хух. Чуть не помер. Ну нічого страшного, я не помер, як ви бачите. Так, все. Зараз подивлюсь, що можна купити. О, оцю от фігню куплю. Так, виходжу на вулицю. Дали мені оцю от посилку. Так, зараз буду розстрілювати цих дебічів. Де вони? Так, ну подивлюсь телек. Бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Це типа телевізор, де говорив, в смислі. Бла-бла-бла-бла. Все, коротше, не звертайте увагу на мій крінж. <clears throat> Дивимось далі. В смислі, не дивимось, а. Ну, ви поняли загалом. Господи, йди в сраку. Ого. Ніфіга собі багато грошей дропнулося. Так, ну тут більше таких дебічів нема уж. Бляха, йди геть! Йди геть! Йди геть! Бляха. Ладно, нічого страшного. Як ви бачите, ще 3 хвилини відео все ж таки є. Я думаю, ви запитаєте, чому це відео таким коротким получилось. Ну, бо так получилось. Все ж таки, це просто стрілялка, і я на неї вирішив багато часу не тратити. Ой-ой-ой.
До речі, я може викладу відео по другій цій. Може, я реакцію викладу на якесь відео. Може, навіть сьогодні викладу реакцію на відео, якщо мені буде не лінь. Тим більше мені ще на вулицю треба піти. До речі, сьогодні мені легендарний стардроп випав, там Крампус Еш мені випав, а вчора мені випав на цього, на Едгара гіперзаряд. І я вчора 20 тисяч кубків получив. Привітайте мене. Ось тут я купив собі якусь фігню. А, ні, не купив. А, ні, купив. До речі, цей меч дуже крутий, дуже прикольний, що сказати. Так, ну тут вроді би я цих дебільчиків побив своїм мечом. Треба, що ли, до хати йти? Ага. Я дома. Ну, тут нічого такого цікавого нема. Телек не хочу дивитись. Так, поремонтую ліпше, до речі, так. Так, може, тут ще треба буде поремонтувати. Ну, мені так здається, що ні. Так, друга волна. В смислі не волна, а як то буде по-українськи, я забув. Так, 300 гривень у мене є. Так, зараз б'ю, б'ю, б'ю. О, бомба. Тримай. Все. Так, закрився. Треба піти подивитися, що тут є в магазині. А, ну там нема лік. Я загалом ліки хотів купити. Треба одну годину посидіти вдома. Ой, в смислі хвилину. До речі, прикольно то, що цей дебіл не застрілився. І вийшла друга частина. Ну так би я і чуть-чуть ліпше би зробив. Іменно що історія би там була, якщо. А так тут, типа, да. Наприклад, оказалося би, що там стукав якийсь, не знаю, піцерійщик. Ну, не піцерійщик, а доставщик, в смислі піци. <clears throat> Там, типа, далі би ігра продовжувалась. Як по мені, було би прикольно, так. Куплю, пожалуй, припаси. У мене вже все-таки на них гроші. Зараз виходимо на вулицю, забираємо мої припаси. А де припаси? А, все. Так, зараз треба буде ще цих дебічів, в смислі, убивати. Так, цього вдарили. Іди. Ідіть геть! Бляха. Ну що ж, думаю, з вами прощатись. З вами був я, Данило, і всім па-па-па-па.